Йоу-йоу-йоу, вирішив глянути не аніме, а якогось трешачка з блоку Adult Swim, і око впало на веселих друзяшок. Це не зовсім звичайний мультик, тому зайде явно не всім. Трешовий контент у переміжку з гострими питаннями викликали неабиякий ажіотаж під час випуску пілотної серії. До речі, українська озвучка тут просто на найвищому рівні.
Сядь за обідний стіл зараз же! Давно сина не бачив!
Та стулити свій єб***ник, жінко! Я сьогодні в сраній шахті сорок вісім годин був!
І один із цих акторів – мій колега. Залишу посилання на його паблік у описі. Отже, «Веселі друзяшки» – це австралійсько-американський мультсеріал, створений Заком Хаделем і Майкл К'юсакомом для блоку Adult Swim. Як я сказав, пілотна серія стала хітом, але чому, якщо на вигляд це звичайний класичний adult? Історія оповідає про якихось друзів з компанії Smiling Friends, місія якої нести щастя в цей світ. У цій компанії працюють багато співробітників, але знайомимося ми тільки з деякими. Бос – просто людина, яка роздає завдання. Рідко фігурує в сюжеті, найчастіше він дає нові обставини для виконання завдання. Але виняток сьома серія, де використовується прийом Deus Ex Machina і якраз бос у ролі Бога. Алан – не дуже приємний герой, який вічно песимістично агресивно на все дивиться і засуджує. Підозрюю, що це якийсь далекий родич черв'яків. Глеб – маленький і дуже милий персонаж. Ну і головні герої – цинічний Чарлі і оптимістичний Пім. Що це за істоти, не питайте, в душі не їбу. Там ще багато реально цікавих епізодичних персонажів, але про це потім. Сюжет побудований дуже просто. Герої працюють у компанії і допомагають істотам, яким потрібна психологічна допомога. Ну і зрозуміло, що завдання зазвичай виявляється складнішим, ніж очікувалось. Якраз ці ситуації та їхнє вирішення – фішка серіалу. Наприклад, у першій серії Пім і Чарлі приходять до хлопчика, тому що, за словами його мами...
Каже, цитую, що в нього хандра.
Але коли вони заходять до нього в кімнату, то виявляється, що це ніхуя не хлопчик, а безуспішний лисий мужик середніх років, який тримає Гану візка. Деталізована мальовка дає так знатно прихуїти від мерзенності персонажів. Взагалі, мальовка і анімація в мультфільмі не зовсім звичайна. Кислотні фарби в деяких сценах викручуються в максимально темні, а звичайний два де формат перетворюється на суміш різних анімацій, прям як в дивовижному світі Гамбола. І візуал досить мерзений. При тому, що ми ніби дивимося кілька сцен барвистих і позитивних, як раптом хуясь якийсь треш і крові, скрімер і коротше багато чого. Думаю, Ютуб буде не в захваті від такого контенту. Цей тип анімації дуже підходить мультфільму, оскільки ви навіть без історії будете відчувати дуже сумбурні відчуття. Взагалі все, що відбувається, нагадує сон. Різкі рухи, надмірна величина предмета або зменшення, персонаж, який зовсім не вписується в концепцію. Ви будете в дисонансі протягом усіх десяти хвилин. Режисери майже не дають відпочити і динамічно розвивають історію. Ситуації, як я сказав, доволі звичайні, але як їх подають, вони реально викликають переживання за героя, чи то через анімацію, чи то через героя, а може і все одразу. Мультфільм такий на от дефолтну ситуацію, приходять головні герої, тут бац, обставини стають зовсім не дефолтними. А потім знову звичайна кульмінація, але розв'язка дуже трешова. Напевно, найбільш запам'ятована мною серія – це третя, де Пім пішов по дрова в темний ліс, куди йому сказав бос не ходити, оскільки заблукає.
Якщо що, тут спойлери, перемотайте на цю хвилинку. Він заходить в стару хатину, куди повертається незрозуміла істота, і герой тікає. За каноном ми думаємо, що ну бля, ніби він даремно переживає, це якийсь розіграш, тим паче напередодні Хеллоуіна. Але в один момент ми ловимо скрімер, де розуміємо, що це демон, і анімація така, неначе з дитячої фантазії, і ти такий...
Ух ти ж, блядь!
Але Пім прибігає в свою компанію, де багато друзів, і ти знову думаєш, що щас розв'язка буде комічною, ніби ми щось не так зрозуміли. Але ні, демон заявляє, що він реально лісовий демон і щас всіх уб'є. І ти такий...
Ух ти ж, блядь!
А розв'язку подивіться самі.
Воу! Це що, блядь, blackface?
Ні-ні-ні, це не blackface, я справжній демон.
Бро, тільки не кажи, що це blackface. Не круто, бро.
Ні-ні-ні, ви не зрозуміли, я реально лісовий демон, я за мостом живу. Це не костюм.
Пішов нахуй звідси!
Так, хлопці подумали, що це костюм із блекфейсом. А гумор в тому, що на початку серії Чарлі, цей жовтий тіп, заявляв, що до дідька їбав вбиратися в костюм, оскільки він не знає, що за кілька років буде ненормальним для суспільства, щоб потім не зловити дозу хейту. Тож чеховська рушниця тут працює на ура. Ну і як ви могли зрозуміти, гумор тут завжди такий, він зухвалий, максимально сатиричний.
Як я виглядаю, жовтий чоловік?
Виглядаєш так, ніби ти завтра в школу зі стволом ідеш.
Режисери не бояться порушувати такі теми. Ви дуже часто будете в чомусь завуальованому знаходити відсилки на реальність. Я, який звик дивитися меми і такі мультики з кам'яним їбалом, реально здивувався тому, що я знатно програв з деяких жартів. Це тому, що вони повністю пов'язані з сюжетом, і жарт може розвиватися всю серію, щоб наприкінці вистрілити. Такий підхід розрахований на те, що ви як глядач втягнете сюжет, і це дійсно працює. Та й до героїв прив'яжетесь. У Піма і Чарлі різний підхід до вирішення ситуації, і що той, що той правильний, але який більше імпонує, вирішувати вам. Наприклад, Креветич розлучився з дівчиною і тепер сидить у депресії, а герої допомагають йому. Пім пішов шукати колишню, щоб помирити, а Чарлі хоче знайти йому іншу жінку. В підсумку жовтий його передягає та приводить в качалку. Але все йде не за планом. А Пім закохується в дівчину і не може їх знову звести, оскільки сам вже уявив із нею все своє життя. Але ситуація складається так, що вони знову опиняються в одному кафе, і герою незручно, оскільки він вчинив як щур, і тому мирить їх. Але виявляється, що це не його дівчина, а Пім просто перепутав. І в підсумку дівчина і креветич закохуються і цілуються. Не зрозуміло як, але режисери в десять хвилин серії змогли вмістити більше драми, аніж багато сучасних фільмів. Зрозуміло, що сюжет зовсім не новий і геніально тут нічого немає, але подача залишає осадок після побаченого. У авторів дуже цікавий підхід. Вони на контрасті мерзеного і дуже красивого прив'язують глядача до героїв або ситуації. Крім основного сюжету, є й другорядний, який розвивається на противагу головним героям, але наприкінці серії обов'язково переплітається, і тільки завдяки цьому ситуація розв'язується. Принцип звичайного сіткому. Друга сюжетна лінія дає трохи перепочити від основної, оскільки вона працює за принципом як історії Тода в Коні Боджеку.
Хто не зрозумів, про що я, мені вас щиро шкода. Цю лінію розвивають Глеб або Алан, які потрапляють теж у не дуже звичайні ситуації, і вони нібито працюють на компанію, де мали б помагати людям, але завжди роблять щось для себе. Тобто вони ніяк не виконують свою роботу, тож надлишку однотипних ситуацій не буде. Кому варто дивитись? Ну, насамперед любителям едалту. Чи варто дивитися тим, хто не розуміється на культурі таких мультиків? Навіть не знаю. Якщо у вас все добре з таким гумором, то думаю так. Мультик не просто поржати, а й поміркувати на вічні теми під іншим кутом. Веселі друзі реально годний мультсеріал із блоку Adult Swim. Давно не було годноти такого рівня. Навіть за оцінками I M D B вісім з половиною із десяти, що дуже багато. Додивився до кінця, постав палець вгору, підпишись та напиши будь-який коментар і бігом дивитись мультик. А і да, не їж під час перегляду цього мульта, а потім мені ще подякуєш. До зустрічі.